Вітаємо на каналі Onyshkevychi, друзі! Знімаємо сьогодні відео, спираючись на попереднє, на ваші коментарі, в яких ви наголосили, що живий формат вам більше подобається, більшості людей. Тому поки що, поки ми у мами, знімемо для вас цю всю навколишню красу. Буде кілька відео такого формату, далі будемо знімати так, як звично. Тому що розумію, що ваш час дивитися на побут не всім дуже цікаво. Хочеться швидко, конкретно, лаконічно отримати рецепт і мати з нього успіх. Тому все це розуміємо, поки що декілька відео зробимо таких. Отже, сьогодні ми готуємо шпинатний пиріг. Дуже швидко, корисно і смачно. Йдемо на город по шпинат. Я не дуже спец в вирощуванні шпинату, це все мама садила. То моя мама завжди працює, бджілочка. Шпинату у нас цього року небагато, бідненький такий, тому що посуха, все на городі вже давно мало бути зеленим. А у попередньому відео ви дали багато порад із часниковими стрілами, і тут, можливо, ви теж порадите, що зробити, щоб він так швидко не йшов насіння, і плюс у нас ще з'явилися якісь чорні шкідники, як їх позбутися. Будемо дуже вдячні. Нарвали, промиємо. Так. І тепер викладемо на рушничок, хай нам листячко трішки тече. Небагато, але нам вистачить, ми будемо робити маленький пиріг. Так. Тим часом ідемо по яйця. Кури сигналізують, що яйця вже є. Так, є два яєчка. Якраз нам і треба. Два великих яйця. Тепер давайте його зважимо, щоб можна було сформувати для вас рецепт. В принципі, так ми рецепти і робимо. Випробовуємо, важимо, записуємо. Так, я бігала за сонцем, щоб гарно, гарно в кадрі було, щоб якісно в кадрі, а воно тепер ще й дощ почався. Так, у нас тут двісті десять грамів шпинату. Так, запишу, щоб рецепт був робочим. Так, тепер його наріжемо. Такі великі бадилечка відламаємо, все-таки, бо грубе, не треба нам того. Мені тут добре, бо тут зараз кури все попідбирають. І нарізаємо.
Шматочками такими в пів сантиметра, більш-менш. Так, Ярославчик зараз не дуже хоче мені допомагати, в нього тут свої плани. Йому в селі добре, так і кожній дитині в селі. В нього справжні канікули. Так, друзі, дивіться. Я б вас просила під цим відео, крім тих порад щодо шпинату, щоб ви написали питання, які б ви хотіли знати, які б ви хотіли задати мені, нашому каналу. Тому що в наступному відео я планую на всі ці питання повідповідати. Питання можуть бути будь-які. Щодо кулінарії, щодо особистого життя, можливо, якісь поради щодо особливого виховання особливої дитини. Абсолютно до всього відкрита. Бо є так, що багато хто мені пише в приват, уже в соціальних мережах, що от ви не відповіли на моє питання. Багато є питань, можливо, щось я десь пропустила, можливо, щось десь проігнорила. Це теж є таке, тому що я жива людина і на всі питання мені хочеться відповідати. Так, шпинатик ми нарвали, точніше нарізали. Тепер нам треба додаткові складники, я вже собі їх трішки принесла. Тут беремо ті два яєчка, які ми курочки взяли. Вибиваємо. У мене два великих яйця.
Одразу додаємо сіль одну чайну ложку або до смаку.
І це перебиваємо вінчиком до однорідності. Так цікаво, колись собі уявляла в дитинстві, як я ось так готую, розповідаю на телебаченні. Тепер, бачите, <laughs> мрії здійснюються. Це не телебачення, але це набагато, як на мене, крутіше, тому що це в родині однодумців, людей, які йдуть завжди поруч. Це про вас, мої рідні друзі. Так, збили яйця. Так, що ми так? Ага. Далі даємо кефір. У мене кисле молоко, домашнє, від сусідочки Олічки. Може бути звичайний кефір з магазина. Розумію, що кисле молоко зараз знайти домашнє вкрай складно. Перемішали. Додаємо сир. Сир теж домашній, але тут може бути твердий сир, натертий на грубій терці. У мене домашній, досить такий жирний сир. Будемо тут з Славчиком відриватися з натуральними продуктами. Так, це ми теж перемішуємо. Я вже собі думаю, чи, чи він мені в мою форму увійде. Ну, побачимо. Добре, тепер додаємо розпушувач, додаємо борошно. Друзі, тут дивіться, я все відміряла, все записала, рецептом поділюсь. Але ви дивіться, якщо буде занадто рідке, то борошно додайте більше. Бо, в принципі, цей рецепт, воно робиться все на ходу.
Кожного разу я готую його зі шпинатом і кожного разу зробила просто все на око. Зараз повідміряла, щоб вам було легше зорієнтуватися. У нас має бути тісто консистенції густої сметани. От так воно, в принципі, і виходить. Даємо шпинат нарізаний. Можна сюди і цибульку дати, і кріп, кому що подобається. Так, я бачу, що так не вийде. Значить, робимо ось так. Ну, живий процес. Знаєте, в попередніх відео <laughs> чистенько, гарненько. А от такі курйози, вони майже завжди трапляються. Це трапляється з усіма. Так, повитираємо. Тому, напевно, це відео і цінне тим, що все так, як є. Без всякої вуалі. М-м, пахне. Клас. Пахне домашнім сиром. Ось, в принципі, наша маса вже готова. Що? Дуже добре. Мама каже, що світла <laughs> немає. Сьогодні вже який раз вимикають. Але нічого, все буде нормально. Спечемо. Так, форма у мене керамічна, малесенька. Розмір дам посилання під відео. Направду, сама зараз не знаю, треба подивитися в записах. Форму змащуємо олією. Можна ще припорошити борошном або сухарями панірувальними. Я вже не взяла сюди з собою борошна і сухарів немає, тому залию так. Вам раджу, зробіть, щоб гарніше відійшло. І викладаємо. Надіюся, воно зайде. Зайде. Чудово. Розправляємо і відправимо в духовку, коли буде світло. Сподіваюся, його скоренько включать, але вже як буде. Світло є. Духовку розігріла до ста вісімдесяти градусів і відправляю у духовочку. Пиріг спікся. Залишаємо до повного охолодження, пізніше наріжемо. Пиріг вже майже охолодився, ще трошки тепленький, але вже кортить його розрізати і подивитися. Дивіться, відходить, від стінок відходить непогано. Так, спробуємо дістати. Трішки зламався знизу. Так, скуштуємо. Ніжний, тримається, не, не зовсім тримається кубки, але він ще у нас теплий.
Мені смачно. Якщо любите сир і зелень, вам теж сподобається. Смакота. Традиційно в кінці дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписався, підтримуйте українське. Хай вам все вдається, друзі, і чекаю на ваші реакції в коментарях і вподобайках. До зустрічі!